Все, Васька, дякую. Дякую, файно музикантам. Раз не грайте мало, бо бо чути. Вельми шановні, дорогі наші батьки. Зараз перед вами стоїть ваша наймиліша, найрідніша, ваша дитина Людмилочка. Сьогодні Людмилка стоїть на порозі свого сімейного щастя. І дозвольте мені, дорогі батьки, від імені нашої молодої, низько вклонитися вам. І в першу чергу хоче Людмилка подякувати. Подякувати вам, дорогі батьки, за те, що ви народили її, за те, що ви зробили все для того, щоб зараз перед вами стояла Людмилка в такому білому одязі, у білому такому платі, в білій фаті. Дякую, Людочка, своїй дорогій мамі за гаряче, мамочко, материнське серце, за недоспані ваші ночі, за добру ласкаву материнську душу, за ласкаві материнські руки. Дякую, Людмилка, своєму батькові за щедру батьківську душу, дорогий батьку, за вашу теплоту, доброту, ласку, за вашу допомогу. Одним словом, за всі ваші добрі справи. Я хочу побажати вам, дорогі батьки, в першу чергу міцного здоров'я. Ну і, звичайно, бажаю вам, щоб сьогодні ваша донечка створила свою щасливу, міцну сім'ю, бо дійсно сьогодні до вас іде у вашу родину такий прекрасний син Володимир, який покохав і серцем, і душею вашу Людмилочку. І я знаю, я не надіюся, а знаю, що в них буде все добре в житті, тому що вони люди відповідальні, розумні, а Володя обіцяв, що буде її на руках носити і любити до самої глибокої старості. Ну і, звичайно, Людмилочко, бажаю вам з Володимиром міцної сім'ї у майбутньому, щоб ви народили здорових, прекрасних діточок, для батьків файних онуків, аби ся батьки мали з ким побавити, але водночас не забувайте, що у вас є такі чудові батьки, які народили вас, виховали і зробили все для того, щоб ви були щасливими людьми. Ну а зараз, дорогі батьки, я попрошу вас, підійдіть до своїх, до своєї донечки і благословіть її на прекрасне, щасливе життя. Прошу, мамочку, водичку святу. Дякуємо щиро мамі за благословення. Батьку, благословіть донечку.
Мама їй плаття потягла.
Щиро дякуємо батькам, шановна Людмилко. Сьогодні з доброї батьківської волі ти зробиш свої перші кроки на щасливу сімейну дорогу. Дай Боже, щоб ця дорога була у вас уквітчаною, щасливою, доброї вам долі, і нехай Бог оберігає вашу новостворену молоду сім'ю на многая і благая літа. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.